Привітики! Сьогодні ми на моєму каналі граємо в нову обновку. До речі, це буде трохи святковий випуск. Сьогодні моє день народження. До речі, сьогодні, напевно, має бути стрім на YouTube. Ще не знаю, на яку тему, але моя сестра каже, що найкраще буде зробити по Adopt Me, роздавати там безкоштовні подарунки. А поки що поставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Чекаємо 10 секунд і починаємо раунд. Обираємо тему. Виберемо, напевно, метеликів. Обираємо форму. Важкий вибір, давайте в розрізі. Більш реалістична і гарна я просто не спроміжна. Чекаємо одну хвилину. Поки що в час я встигла пройти паркур. До речі, я не розумію, чому тут Хеллоуін, вже було Миколая, скоро Новий рік. А тут ще й досі Хеллоуін залишився. Ну, добре. Все ж таки так часто робити обновлення — це важко. Будемо зараз оцінювати торти. Як висить, у мене перебої трохи з інтернетом і світлом. Так, подивимося. Мені здається, мій точно програє. Свого ж я обрати не можу? Ну, добре.
За що мені зайти на такий сервер? Мене навіть толком метеликів немає, щоб поставити. Це все потрібно купувати. А я тут зовсім новачок. Ну, о, мій обрали? Ого. Я здивована, просто дуже сильно. Оцей точно виграє. Ну, не знаю. Оцей фіолетовий. І оцей зелений вистачить. А, я вже так обрала. Так я точно програю, хоча б перший раунд пройшла. Я пройшла другий раунд? Ого. Повезло. Вдруге. Просто мені самій не дуже свій торт подобається. Все. Чекаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І хто? Думаю, не я. Якщо буду я, це все, це буде взрыв мозга просто. Зависло, я ж казала. Зараз подивимось, в мене ще не відвисло. Я? А якщо я оберу торт свого противника, тоді я стопроцентно програю. Але якщо я не оберу, тоді час буде йти довше, напевно. Ну добре, лишаємо так, як є. І. Я? Да ну серйозно. Мені самій не подобається те, що я зробила, і я виграла перше місце? Ну, добре. О, я на новому рівні. Що тут? Просмотр. Який в мене рівень? Третій? Серйозно? Ні, другий. Ну, добре. А тут п'ятий написано. Новичок бейкер, ученик по выпечке, декоратор десертов, сладкий стилист. Вы декоратор десертов. Ого. Багато рівнів. Хоча я б не сказала.
Думаю, коли ще додадуть. Присоединяйтесь к нашому групі. Ой, да ну. 2000. А тут продають за 10 тисяч. Ого. Давно не заходила в цю гру. Ну що ж, вже в нас відео 14 хвилин. Тому я буду закінчувати. Ви були на моєму каналі UkraineAlise. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім пока!